Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз на листопад для овнів на двадцять третій рік. Будемо дивитися на трьох таро-колодах, і одна колода буде така більш надихаюча, можливо, дасть вам якусь пораду і наснагу. Да? Почнемо. Почнемо з відьмочок. Ось такі це карти класні. Давайте глянемо, що очікує овнів у листопаді. Листопад, овни. Що ж вас очікує? Основні події. Двійка пентаклів перегорнута. Угу. Король кубків. Угу. І шістка жезлів перегорнута. Окей. Цікаво так. Знаєте, ви овни, ви жезловий знак. І ваша жезлова карта, шістка жезлів, насправді тут доволі, ну, вона класна. Вона говорить про, е, в даному випадку, да, якусь підтримку від когось. А, але в перегорнутому значенні вона може говорити, що або її буде недостатньо, або буде забагато. Да? Тобто, але ми до цього дійдемо. Я просто подумала, що у вас тут рольова така фігура основна, це буде король води, але по порядку. Е, перша карта – двійка пентаклів. Е, двійка пентаклів говорить про те, що вам буде по другому дому просто ліньки щось робити. Да? Друга кар-, друга перегорнута карта, або ліньки, або будете щось перероблювати декілька разів. Да? Тобто тут по двійці пентаклів людина ніби намагається втримати цей шаткий баланс між чимось двома, типу дві роботи, або а, робота навчання, особисте життя, там ще щось. Да? Тобто такі шаткі моменти є присутні в вашому житті, будуть присутні в листопаді. І момент такий, що можете десь просто не встигати за чимось, і через це можете щось перероблювати, бути не дуже такими, знаєте, уважними. Можливо, по двійці пентаклів така якась суетливість, да, присутня тут, по перегорнутій. Тому, якби, тут взагалі от сама по собі карта вже говорить, шукайте цей баланс, да, знаходьте його, намагайтеся так ем, робити в вашому житті, щоб не гойдатися, да, а щоб твердо стояти на ногах, щоб твердо розуміти, що куди, навіщо, і щоб не перероблювати потім. Да. Е, далі І, до речі, ця карта, вона, власне, говорить про те, що тут гроші є, да, пентаклі, але їх або, знаєте, ніби ви їх витрачаєте просто от кудись постійно, і їх може, типу, вистачати от просто на ваші базові якісь потреби, да, як другий дім. А от так, щоб щось відкласти, е, кудись там щось класне потратити велике, отут не вистачає ніби на це ресурсу. Також е, така важлива карта тут у вас король кубків, це людина, ну, і тут класно, що він тут прямий, це буде людина в вашому оточенні. Це зазвичай це чоловік, король кубків, да, така людина сімейна, е, можливо, якась отцов, е, батьківська фігура, да, тобто це батько, дідусь, а, або спогади про це, про цього чоловіка. Е, коротше, підтримка від цієї людини. Да? Король кубків – це завжди підтримка, це завжди така, знаєте, тепла атмосфера, атмосфера при, при, при якоїсь приємності, теплоти, там, де вас зігріють, там, де вас зрозуміють, там, де ви можете подзвонити і вам скажуть, все в тебе буде добре. Да? Тобто ем, оцей король води – це підтримка для вас, це така рольова модель, якась важлива фігура. І це класно, що він тут є, тому що вам буде не вистачати якоїсь підтримки. От я про це. Тобто по шістці жезлів у вас є якась, можливо, ідея, можливо, ви кудись плануєте йти, да? Тобто є якийсь план. І по шістці жезлів насправді карта дуже класна, але вона тут дуже потребує, оця людина тут дуже потребує, щоб її підтримували. Да? Отут дають квіти, або ця жінка роздає ці квіти, але стоять багато людей навколо, і вони там прям дивляться на цю жінку, яка вона прекрасна і так далі. Да? І вам ніби буде не вистачати цієї підтримки від когось. І я би сказала, що тут її, знаєте, в будь-якому випадку тут не можна якби зупинятися. Да? От оця карта в перегорнутому значенні, вона може якби давати відтінки інших, інших карт, які стоять якби поруч. І вона якби натякає, неважливо, що ти там можеш зараз не відчувати якоїсь достатньої підтримки, неважливо, що ти можеш бути невпевнена в своїх діях. Просто рухайся далі, відстоюй свої ідеї, відстоюй, відстоюй свою, ну, от думку, яка у вас в голові. Плюс ти, е, помічай, хто навколо тебе, і насправді є та людина, яка тебе підтримує. Просто ти можеш її, ну, елементарно не побачити або е, подумати, що це так і потрібно, що це нормально, да? Е, да? І не цінувати, власне, цього. Тому, але так загалом карти доволі позитивні, нормальні карти. Так, далі наступна колода.
Книга тіней називається. Е, да, книга тіней. Таро тіней. Книга Таро тіней, як-то так. Постійно забуваю, як вона <laughs> називається. Але я дуже люблю цю колоду, вона зі мною класно спілкується. Ці малюнки, які намальовані, мені подобаються. І так, овни на листопад. Що вас очікує в листопаді? Так, вісімка мечів перегорнута. Угу. Сонце. Клас. Сонце і король жезлів. Оце ви. Оце ваша історія. Класно. З чого ви тут виходите по вісімці мечів? М-м, з луни. Добре. Е, значить так. Далі вісімка мечів. Взагалі карта говорить про е, якийсь дуже серйозний якийсь етап в житті, якийсь кризис, да, де ми відчуваємо, що ми або нафакапили, або ми не знаємо, куди нам рухатись і так далі. Ми стоїмо на місці, тобто ми закляклі. Да, і тут взагалі тут жінка, вона ніби здалась. От, да, от вона ніби здалась. Але в перегорнутому стані це означає, що ви потрошечку, маленькими кроками виходите із цього стану. Ви виходите із цієї, не знаю, каламуті, яка у вас в житті трапилася, і в прямому сенсі каламуті, тому що я запитала, і ви із чого, да, що, що ви вирішуєте? Це луна. Тобто, якщо у вас, наприклад, були депресивні якісь стани, якщо була якась просто осіння хандра, якщо були занепади, там, наприклад, не вистачає енергії, не вистачає якогось, не знаю, запалу, ентузіазму, віри в себе і так далі, ви потрошки-потрошку, маленькими кроками будете із цього виходити. І мені дуже подобається перехід Луни вісімнадцятого старшого аркану в дев'ятнадцятий. Тобто тут карти ніби нам говорять, що дивися, ти із стану там, де я не знаю, куди мені йти, коли я вию на луну, умовно, да? Коли мені темно, коли я не знаю, що буде далі, я виходжу в сонце. Це якийсь результат позитивний, це підтримка, це отримання винагороди, це отримання того, чого ви так давно хотіли, прагнули, до чого йшли. Тобто оця карта поки найважливіша, найсильніша за цей весь розклад. Вона суперсильна, вона суперпозитивна. Тобто тут, знаєте, якби видно, що ви Є якийсь переломний момент із поганого в, в гарне, із поганого в хороше, там, де ваші якісь стани неприємні, емоційно негативні, переходять в сонце. Да? І тут якби карти показують, що тут може бути і підтримка людей, багато людей, да? Це може бути і сім'я, також це реалізація на роботі, також це допомога іншим людям, да? Це можуть бути кармічні стосунки, де ви нарешті якби або зустрінете, або виясните всі проблеми зі своїм партнером і вийдете в той самий, ну, в таку точку, де ви прям один одного будете розуміти. Да? Тобто прям суперська, суперська карта для вас, овни, клас. І це все ще й е, підтримується королем жезлів, тобто е, це ви, це ваша енергія, да? І це може бути хтось е, зовні ще, е, хто буде на вас впливати. І мені так цікаво, тут два короля, тобто два короля взагалі в розкладі, вони говорять про те, що людина ніби дорослішає, да, внутрішньо, тобто її якісь свідомість, її принципи, її поведінка, вона ніби стає більш свідомою, да, тобто ви більш свідомо відноситесь, будете ставитись до якихось моментів, можливо, щось будете повністю відпускати, і вам буде ставати легше, тобто ви будете відчувати, що я король, да, я повністю відповідаю за своє життя, я його створюю таким, яким воно мені подобається. Король жезлів взагалі людина дуже активна, тобто він такий знає свої бажання, він їх реалізує, в нього є на це можливості, він знайде людей, які потрібно, він все зробить. Тобто, якщо ви щось тут собі задумали, у вас по цій карті, ви її, ви її цю ідею реалізуєте в будь-якому форматі. Король жезлів, він не вміє не реалізовувати, розумієте? І, напевно, через цей сонце, ну, або навпаки, воно все підтягнулося так разом, да? Коли отут є якийсь такий стан, коли ви із дисбалансу, коли ви взагалі не знали, куди, що і як, перейшли в стан, що я знаю як, і я отримую, і в мене класний результат, і фоново проходить якісь по луні, да, оці моменти кармічні якісь, напевно, коли ми чогось дуже довго боїмося, а потім воно бац і проходить. І це класно, да. Так, наступна колода. Ось ця. Теж забула, як вона називається. Таро світлого провідця. О, точно. Світлий провідець. Я дуже її теж люблю. Моя одна з найулюбленіших колод. Давайте тут подивимось, що очікує овнів в листопаді. Що очікує овнів в листопаді.
Імператор. Угу. Трійка пентаклів. Король мечів. Слухайте, стільки у вас тут королів, ви точно прям... Е, знаєте, от таке от королі про що вони? Вони про те, що е, ви керуєте своїм життям. Більше того, ви не тільки керуєте, і від вас ще щось залежить. Тобто від вас хтось залежить, від ваших рішень щось залежить, таке, що буде впливати на інших. Тобто це не просто е, ви там щось зробили і це повпливало там, типу, тільки на вас. Це повпливало ще й на вашу сім'ю, на ваше оточення, на, там, не знаю, ваших підлеглих, на ваших колег і так далі. Да? Тобто, і тут король мечів у вас говорить про те, що ви прям е, реально по королю мечів е, щось будете планувати вдовго. Да? Тобто король кубків він підтримує, король жезлів реалізує, а король мечів він планує. Тобто у вас всі три е, ці аспекти будуть. Або це будете ви, або це будуть люди в вашому оточенні, різні, або ті самі, да, просто будуть проявлятись по- по-різному. Класна, класна карта. Е, єдине, що мене отут от, оця, е, ці, ці дві карти, імператор перегорнутий і трійка пентаклів, да, вони говорять про те, що або будете якби працювати над своїм другим е, домом, тобто е, питання роботи, питання вашого комфорту, устрою якогось, благоустрою, да, воно буде або в процесі, тому що імператор перегорнутий, або ви будете відчувати, що десь ви не, не можете якийсь процес контролювати. Да? І це, скоріше за все, буде пов'язано з якимись або підрядниками, або з колегами, або з друзями, на яких ви або не можете повпливати, або вони роблять якісь речі, які ну, не ок, да, і ви будете з цим розбиратися. Тобто, чи є тут такий момент, типу, що треба буде входити в якусь комунікацію і щось розбиратись, там, дізнаватись, е, можливо, хтось десь буде робити помилки, а ви будете їх розгрібати. От такі тут моменти є. І, напевно, через це ще й король мечів випав такий, знаєте, як е, людина, яка все вирішує, все, все вирішує, прораховує, думає, як правильно зробити і так далі. Але динаміка у розкладу дуже сильна. Тобто, навіть незважаючи на перегорнутого імператора, я би так сказала, те, що є сонце, воно все порішає, і ще й всередині розкладу. Є три королі, які дуже сильні, дуже свідомі, дуже такі, знаєте, я захотів, я зробив. Тобто сильний розклад, тримайтеся цієї лінії, тобто які тут поради?
Вмикайтесь, да? Тобто по королям однозначно тут треба вмикатися, бути таким свідомим, мати, брати на себе відповідальність за якісь речі, робити, виконувати, можливо, щось вкладатись, да, на майбутнє. І сонце, не бійтеся реалізовувати себе, не бійтеся світити, не бійтеся шукати там, не знаю, для себе якісь нові варіанти, нові роботи, нових знайомих, говорити з кимось, да? Не бійтеся цього, ви по королям точно впораєтеся. І ще одна така, як натхнення, порада, да? Це такі карти, я їх давно не діставала, як такі типу афірмації, можливо, поради. Давайте дістанемо для вас на цей місяць, на листопад для овнів. Яку пораду вони нам дадуть. А, ти все правильно робиш. Якщо ви дійсно сумніваєтесь, а тут таке є, то не сумнівайтеся і можете прям собі заскрініти, що ви все правильно робите, ви рухаєтеся в своєму напрямку, ви розбиваєте оці свої окови, зовнішні або внутрішні, і у вас по цим картам точно буде все вдаватись, тому я вам бажаю тільки удачі, наснаги і тільки вперед. На цьому буду завершувати, овни. Дякую вам. Підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайки, якщо вам відзивається. За особисту консультацію пишіть мені в Instagram, всі дані під відео. І я вам бажаю чудового листопада. Всім пока!